Склади атестаційних комісій, які здійснювали розгляд атестаційних матеріалів. Атестаційна комісія номер один. Голова комісії Стойко Іван Михайлович, радник міністра внутрішніх справ. Члени комісії: полковник поліції Дударець Руслан Миколайович, заступник начальника головного слідчого управління, підполковник поліції Грицай Олександр Володимирович, заступник начальника управління, начальник відділу департаменту кадрового забезпечення. Дзюблик Павло Володимирович, народний депутат України, Андрійчук Микола Васильович, представник Житомирського громадського об'єднання «Рятуємо Житомир» та секретар комісії лейтенант поліції Фалько Ірина Вікторівна, інспектор департаменту патрульної поліції. Комісія номер два Головного управління. Голова комісії Варченко Іван Григорович, радник міністра внутрішніх справ. Члени комісії: підполковник поліції Ковтун Олександр Вікторович, начальник відділу головного слідчого управління, Редька Сергій Дмитрович, перший заступник начальника департаменту карного розшуку, Кривенко Вадим Валерійович, народний депутат України, Циганчук Наталія Антонівна, представник Житомирського громадського об'єднання «Український дім двадцять перше століття», секретар комісії лейтенант поліції Палієнко Артем Валентинович. Атестаційна комісія номер три. Голова комісії Филенко Володимир Пилипович, радник міністра внутрішніх справ. Члени комісії полковник поліції Гусак Світлана Іванівна, начальник управління департаменту кадрового забезпечення, майор поліції Богдан Андрій Володимирович, заступник начальника управління, начальник відділу департаменту карного розшуку, Апостол Михайло Володимирович, радник міністра внутрішніх справ, Волинець Наталія Іванівна, громадське об'єднання Всеукраїнське об'єднання «Майдан» Житомирської області, Фадієв Ігор Геннадійович, член Житомирського обласного осередку Української федерації УШУ, секретар комісії лейтенант поліції Гринчук Андрій Олександрович, інспектор управління департаменту патрульної поліції. Це три комісії, які здійснювали розгляд матеріалів у місті Києві.
Я зрозумів, по кому там стояло питання, там громадянин Фадієв, да? Чи як? Так, на мій запит надали довідку офіційну про те, що вказана людина ніякого відношення до кримінального середовища не має. Справа в тому, що у всіх електронних базах він не проходить на територію України.